Ось так виглядає багажна система в складеному вигляді. Ось так виглядає в повній загрузці. Ось так вона виглядає в пустому вигляді. Сумки защолкуються. Ось там є защолки. Пропускаються під багажником знизу і перекидаються сюди. Права сумка застібається з лівою, ліва пристібається до правої. І це все є одна система, яка тримає сама себе. Ще є додатково такі стропи. Вони чіпляються сюди, ось так знизу, і підтримують, підтримують вантаж додатково. Висота цих сумок немаленька. Ось так. І можна, як знімаєш, можна зачепити друг за дружку і використовувати як рюкзак. Сюди, сюди продівається строп, і можна його зачепити, застромити і накинути на плечі і нести два, два чоловіка, дві людини, дві торби, може ще й нести на плечах. Ось, ось так.